Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал присвячений впливу біоритмів на стосунки у парах. Я розповім, як медитація з моїми картинами може допомогти збалансувати енергію та відновити стосунки. Також ви дізнаєтесь, як за допомогою енергоаналізу можна виявити причини роздратування між партнерами і чи справді дії одного з партнерів є причиною конфлікту, чи існують інші фактори, які впливають на стосунки. І, до речі, я нагадаю, у мене були, був матеріал пару місяців тому, коли я робила енергоаналіз молодій парі, хлопець та дівчина, і як у них, у них майже були однакові чакри повністю, і навіть чуть-чуть відхилення від норми у деяких чакр саме вказувало дійсно на проблеми, які були у їхніх стосунках. Так от, на екрані ви бачите енергополе, це дівчинки, знайома дівчинка, яка звернулася нещодавно до мене, ну от дивіться, двадцять восьме нуль восьме, я курсорчиком провожу. Перед цим вона робила аналіз у мене в липні, ой, не в липні, а, пробачте, в квітні. І двадцять восьмого серпня вона знову звернулася, передзвонила до мене, чи запитала, чи можна зробити енергоаналіз. Ця дівчинка регулярно медитує, вона займається йогою та використовує власні власні методи медитації для підтримання енергії. Тому, коли ця дівчинка звернулася до мене, мене це трошки здивувало, але я не стала питати, що сталося. І так, ми проводимо енергоаналіз. Я провожу курсорчиком, ви бачите енергополе. Нагадаю, що я працюю з дві тисячі сімнадцятого року. Перший мій аналіз був зроблений у дві тисячі сімнадцятому році апаратом газорозрядної візуалізації. І якби, я хочу так наголосити, що якби не мої картини, то я б не почала працювати з цим апаратом, тому що він був придбаний саме, саме для підкартини, щоб перевіряти вплив картин до і після медитацій. І цей апарат – це така міні-версія удару блискавки. Обидва явища, і блискавка, і апарат, вони демонструють властивості електричних розрядів та іонізації. Але проте блискавка є набагато потужнішою з природною силою, яку контролювати неможливо. І тоді як апарат є технологією я для вивчення енергетичних полів об'єктів, я проводжу енергетичне поле об'єктів, але у контрольованих умовах, тобто це можна контролювати. І завдяки апарату вже Вивчаючи, проводячи експерименти, експерименти про впливу моїх картин до і після медитацій, я почала більш уже поглиблено вивчати також енергополе, енергоцентри, також їх зміни, вплив, рух, а також вплив моїх картин на енергополе, чакри і стрес. І більше ста експериментів, от більше ста експериментів таких було проведено за допомогою апарата. Найменша моя клієнтка – це була дівчинка віком два роки, а найстарша жінка вісімдесят три роки. І, до речі, нещодавно на днях я робила енергоаналіз вагітній дівчинці, у якої незабаром має народитися немовля. І для мене також це було дуже цікаво побачити енергополе, енергоцентри, стан стресу, показники стресу та енергію органів. І я хочу, ну, від себе, від себе вже так мої вже спостереження і те, що вивчала, у новороджених діток протягом деякого часу спостерігається дуже тісний зв'язок із мамою. Взагалі цей зв'язок, зв'язок це є майже все життя, така енергопуповина, але вже трошки може бути аномальним явищем, коли енергопуповина дитини з мамою зберігається на протязі всього життя. Так от, у новороджених після народження дитинки енергополе мами, воно стає майже непомітним, і відбитки пальців у мами майже не демонструють сяйво. У, а в той час у малюка вже буде повністю сформоване повноцінне енергополе. Тому от мамочкам, які народжують там перші дні після родів, їм дуже-дуже-дуже необхіден спокій, відновлення для того, щоб вони могли поповнити свій енергоресурс. І так, повертаємось до картинки, до теми дівчинки. Так от, дівчинка поки чекала, поки я калібрувала апарат, поки я налаштовувала все, вона сиділа така дуже спокійна, просто навіть спокійна, я навіть ну, не, не розуміла, чому, чому вона прийшла робити енергоаналіз, тому що її зовнішній вигляд геть не показував, що вона чимось була стурбована. Бо було таке враження, що вона взагалі перебуває просто в стані якоїсь хронічної медитації. Ми проводимо енергоаналіз, і на екрані ви бачите перші результати її енергоаналізу. Енергополе п'ятдесят один джоуль. Це дуже чудовий результат. Енергія п'ятдесят один джоуль, енергія є, це, це хороший результат. Ідемо, я зараз перескочу енергоцентр, покажу вам стрес. Стрес три дев'яносто два. Це вже високий стрес. І, ну, враховуючи, навіть дивлячись от на неї, вона ніби була, перебувала у повному спокої. Маючи такий стрес, це може свідчити про те, що е, це вже реакція на некомфортні умови. Тобто, ну, щось відбувалося, якісь некомфортні умови, е, наприклад, там, да, дома.
Це показники такого стресу. Йдемо до чакр, дивимось і чакри. Так от, під час аналізу, під час аналізу, аналіз чакри показав, що дівчинка на цей момент, ну, може в цей день, може якийсь період, енергоцентри вже, вже розташувались так, що вона, от енергоцентри ці показують, що дівчинка зосереджена лише на своїх особистих проблемах. От вона впевнена, я провожу курсорчиком, вона впевнена, що вона може поводитися так, як вона захоче, і не буде нести за це відповідальність. Вона не приймає колективних правил, у даному випадку у неї правила родини, правила її та її партнера, чоловік, з яким її чоловік, її друга половинка. І от тут показано, що вона не, не, не приймає жодних колективних правил, родинних правил, і існує тільки одна її точка зору. Далі йдемо. Егоїзм та самозакоханість перебувають вже майже за межами, тобто це треба, треба звернути увагу. Е, існує тільки одна її точка зору, одна точка зору, іншої не існує. Вона, дівчинка ця, вона, вона хоче допомогти іншим, у неї є бажання допомогти іншим. Е, вона хоче залишатися вдома постійно, уникаючи при цьому е, роботу. В неї майже, ну, майже, майже в жовтому коридорі, це треба звернути увагу, тому що вона уникає виконання своїх обов'язків робочих, вона прагне залишитись постійно вдома, і при цьому у неї проявляється надмірна самовпевненість та відчуттям переваги. І так як ця дівчинка живе в парі, то і чоловік, і друга половинка, ну я думаю, в цей момент от з такими центрами він просто попав, мабуть, під роздачу, і він би, ну, ні, ні, ніякої би допомоги він би не отримав від дівчинки, тому що от четвертий центр показав, що в той момент її цікавила лише вона сама, у неї був майже, майже, майже біля, в жовтому коридорі був присутній егоїзм. І коли я розказала цій дівчинці, то я дала характеристику цього енергоаналізу, виявилося, що все таки є. У неї було бажання почати ремонт, але щось в неї на той момент щось заважало. От її чоловік просив про допомогу, але вона була настільки чомусь стомлена і виснажена, що категорично відмовляла, хоча, хоча, хоча намагалася допомогти. Це викликало в неї ще більше нервування, вона починала ще більше стресувати. І я запитую, чи не проти вона подивитись мої картини.
І ми потім знову перевіримо, зробимо енергоаналіз. Дівчинка дає згоду. Я йду за картинами, і в момент, коли я підходжу вже до дівчинки з папкою з картин, у мене папка випадає з рук, і декілька картин просто випадають на підлогу. Це були картини по жіночій енергії, і це вже не перший випадок, коли перед сеансом перегляду картини самі обирають людину. Вона починає дивитись, дивитись, це були три картини. Перегляд був десь по п'ять хвилин кожна картина. Робимо енергоаналіз і результат. Подивіться, який результат. Що відбулося через п'ятнадцять хвилин до перегляду. Перший аналіз був зроблений сімнадцять одинадцять, сімнадцять тридцять сім. Ми робимо після перегляду картин, робимо наступний енергоаналіз. Енергія піднялась на один джоуль. Це мало, але дивіться, так неозброєним оком навіть видно, як змінюється енергополе. Воно ніби трошки равномірніше розподілилася енергія. Йдемо далі. Чакри. Подивіться чакри. Що трапилося з чакрами? Дивіться, до перегляду. У нас така бунтарка, егоїстка, яка не хоче приймати ніяких правил, вона не хоче, не хоче, не хоче нічого робити. Вона вважає, що на цей момент існує тільки її думка, самовпевненість просто зашкалює, егоїзм зашкалює, і через п'ятнадцять хвилин після перегляду картин, що відбувається з енергоцентрами. Подивіться, як вони вирівнялись. Із такої егоїстичної трошки бунтарки на той момент, уже після перегляду енергокартин, це вже така збалансована леді, у якої, у якої збалансовані майже всі енергоцентри. Про цих два енергоцентри я вам зараз розкажу. Її стану, чому вони навіть так у неї розташувались. Так от, в такому стані, коли людина, коли у людини збалансовані всі енергоцентри, вона буде залишатися спокійною при будь-яких подразниках зовні. Вона буде приймати вірні рішення, вона не буде реагувати ні на які подразнення. Вона буде розуміти суть речей, вона буде адекватно оцінювати події та оцінювати свою роль у цих подіях. Так от, ця чакри всі збалансовані після п'ятнадцяти хвилин перегляду картини, а дві чакри вирішили проявити кохання. Ця чакра з егоїзму, з егоїзму вона вирішила трошки покохати, таке, проявити таке кохання до своєї другої половинки і допомогти, допомогти йому в роботі. Це дуже круто, тому що дійсно вона таки сказала, да, я хочу прийти зараз, я хочу там допомогти, я, напевно, була трошки не права, я хочу, хочу, хочу зробити, хочу йому допомогти там в якійсь роботі, допомогти своєму чоловікові. Так от, Дві чакри – це кохання і допомога, вони вирішили такі, вирішили допомогти. Але от такий стан, стан, перший стан енергоаналізу, от енергочакр цих, це не означає, що чоловік, друга половинка цієї дівчинки, він робив щось не так і просто це все дратувало. Ну, і, і що визвало розташування цих енергоцентрів от в такому, в такому позиції, тому що я нагадаю, що дівчинка, вона дуже-дуже спокійна, вона, вона постійно медитує, вона займається йогою, вона творча натура, вона пише вірші, ну така, ну просто вона такий еталон, еталон спокою, і такий стан дійсно і був трошки, аж мені був незвично бачити, що ну, такі, такі можуть бути енергоцентри у неї. Так от, що визвало розташування цих енергоцентрів от в такій позиції? Я, як завжди, хотіла дойти до джерела, яке викликає, яке викликало такий стан. Тобто це або енергополе, да, або енергоцентри. І що я роблю? Роблю, роблю, перевіряю біоритми цієї дівчинки. Біоритми цієї дівчинки ми дивимося, це вересень, ми дивимося, це був серпень місяць, двадцять восьме число. Так от, друзі, подивіться, двадцять восьме число. Нагадаю, що біоритми або цикли наші, їх є три типи – фізичний, емоційний та інтелектуальний, які з'являються у нас з моменту нашого народження. Вони рухаються, ну, їхній рух, він незалежний рух, я навіть не знаю, як можна визначити, от, що впливає вже на їхній рух. Напевно, впливають циркадні цикли наші, це е, день, ніч, сонце, місяць, затемнення. Тобто от такі всі явища, вони впливають на рух циклів, вони або цикли піднімаються вверх, або вони йдуть в глибокий спад. І цієї дівчинки на цей день фізичний цикл, він був у глибокому спаді, майже у глибокому спаді, він знаходився на рівні мінус дев'яносто сім. Це дуже низько, це свідчить про те, що у неї була дуже низька фізична енергія, і внаслідок чого в неї було дуже відчуття втоми і перенавантаження, і, можливо, тому от вона не могла адекватно оцінювати прохання допомогти, да, своєму чоловіку, за те, що такий стан він визивав у неї, було відчуття втоми, за те, що її фізичний цикл був у глибокому спаді. Дивимося далі. Емоційний стан. Емоційний стан – це зелена така лінія, він у неї був двадцять вісім ми проводимо, він був плюс десять. Плюс десять це означав, що плюс десять це означає, що м, ніби, ніби є така здатність, да, утримувати, утримувати емоційний баланс, ще є така здатність, але це не виражений емоційний підйом, і це просто буде таке відчуття спокою. Це буде не радість, не ентузіазм, а просто відчуття спокою. Ідемо далі. Інтелектуальний. Інтелектуальний – це голуба така лінія, воно, вона показує, що в той момент він був на мітки мінус шістдесят. Так от, коли інтелектуальний цикл, інтелектуальний цикл знаходиться в такому положенні, мінус шістдесят, такий стан він знижує наші когнітивні функції, тобто це розумові процеси, пов'язані зі сприйняттям, формуванням понять, вирішенням завдань, уявою та логікою. І е, такі процеси, як увага, такі когнітивні процеси, як увага, концентрація, е, здатність приймати рішення, вони будуть дуже пригнічені. І як наслідок будуть виникати труднощі у вирішенні проблем, буде сповільнення розумової діяльності. І зниження інтелектуального стану, мінус шістдесят, воно спричинює внутрішню дезорієнтацію. І людина стає сфокусована більше на своїх власних потребах, а не на потребах інших. Це може виглядати як егоїзм. Повернемось до чакр, подивіться, оце егоїзм, це просто егоїзм. Або байдужість до інших, ось байдужість до інших, ось байдужість до інших, що показують нам аналізи по чакрах. І низький рівень, низький рівень когнітивних функцій, коли інтелект знаходиться на майже глибокому спаді, він дуже часто супроводжується втомою і дратівливістю. І втомою і дратівливістю. І в такому випа-, в такому стані будь-яка допомога іншій людині, вона буде здаватися, от людині з таким циклом, буде здаватися занадто виснажливою, і вона буде відмовлятися від любих додаткових зусиль, щоб допомогти іншому. І це не тому, що вона не хоче, ця людина, і це не тому, що їй щось не подобається, тому що її інтелектуальний цикл, він перебуває в такому глибокому спаді. І е, труднощі саме от з концентрацією і та прийняттям рішень буде знижувати мотивацію допомагати іншим людям. Ця людина буде відкладати відповідальність перед іншими. Дивимося, чакра, енергоцентр другий. Він майже в жовтому коридорі, це показано на то, по чакрах показано те, що людина не хоче, вона, в неї бажання залишатися вдома і вона уникає будь-яку роботу.
А це тому, що її інтелектуальний цикл знаходиться на позначці мінус шістдесят, він іде глибокий спад, і за те, що в неї відсутня енергія, в неї буде відсутнє також бажання, бажання робити будь-яку роботу. Ще такі симптоми, які можуть виникати при такому циклі, коли інтелектуальний цикл мінус шістдесят, один з таких симптомів, ще також важливих, це буде емоційна чутливість до потреб інших. Дивимось по чакрах. Емоційна чутливість до потреб інших, вона у нас, ну, вона майже збалансована, але враховуючи, що присутній егоїзм, враховуючи те, що існує тільки е, одна думка вірна цієї дівчинки, враховуючи те, що йде неприйняття, неприйняття правил, то їй, цій дівчинки, дуже важко адекватно реагувати до, до потреб інших. Їй важко буде сприйматися співпереживання або розуміти, що іншим потрібна допомога. І не тому, що вона погана, а тому, що енергоцикл в цей день в такому стані. І по загальному стану, взагалі, по загальному стану, по таких енергоцентрах, по таких біоритмах, е, можна сказати, що людина буде відчувати дуже фізичну виснаженість, вона буде відчувати зниження розумової активності, але емоційний стан стабільний, і він, такий стабільний стан, він може допомогти якийсь час протриматися, да, там, не стресувати. Але при таких показниках, отакий рівень стресу три дев'яносто два, він буде підвищений, і ще при цьому буде додаватися відчуття тривоги через загальне виснаження всіх ресурсів. От, виснаження всіх ресурсів. І ще слідуючий, от наступний показник, щоб перевірити наступний показник, у нас от стрес три дев'яносто два. Чому? От чому, да, ми по чакрах ми вже перевірили по енергоцентрах, ми зрозуміли, чому такий стан був. Ми підтвердили це біоритмами, енергетичними циклами, так. І ще раз, ще раз перепровірити от стрес, чому три дев'яносто два такий великий стрес. Е, фізичний рівень, фізичний рівень мінус дев'яносто сім. Такий стан підвищує рівень стресу, тому що організм в цей день має обмежені фізичні ресурси для підтримки своєї активності. І як наслідок іде дратівливість. А ця дратівливість, от вона також, подивіться, оце, це весь, ця картинка цих енергоцентрів, це одна велика суцільна дратівливість. Тому що тут може дратувати геть все по цій картинці.
Тривожність присутня. Коли інтелектуальний рівень мінус шістдесят, мінус шістдесят він, в цей день, такий, такий день знижуються, знижуються інтелектуальні функції і підвищується стрес, тому що в ситуаціях, які, в ситуаціях, що вимагають високу розумову активність або швидше прийняття рішень, буде відсутня, будуть знижені інтелектуальні функції, <clears throat> тому людина буде хвилюватися і за цього буде підвищувати стрес. До речі, у мене сьогодні, сьогодні також інтелект, інтелектуальний цикл мінус шістдесят, один в один. Він йде і ще йде на спад, а значить, що моя розумова праця буде даватись мені через силу. І, до речі, в мене також сьогодні була зранку дратівливість, я навіть не розуміла, чому. От коли почала готувати ці матеріали, я зрозуміла, чому, тому що саме, саме спад інтелектуального циклу, він дуже впливає на дратівливість, але у мене емоційний стан плюс сто, тому я з великою радістю готувала цей матеріал. І чим, чим можна зробити такі висновки, що от біоритми не, не потрібно нехтувати е, календарем, да, біоритмів. Ми не можемо йти проти природи, проти наших циркадних циклів, але знаючи їхній графік, ми можемо просто допомогти нашому організму підготуватись в такі дні. І для цього ми робимо енергоаналізи, ми вивчаємо календар біоритмів, ми медитуємо і получаємо результати. Подивіться, які хороші результати завдяки медитаціям, завдяки картинам. Так що, друзі, я вам дякую за те, що ви додивились до кінця.